Доброго дня всім! Покажу вам трішки свою розсаду. Вчора займалась пересаджуванням огірочків, а то щось вони почали не дуже гарно себе почувати. Ось змішала землю покупну із домашньою і пересадила ось в такі паперові, не знаю, вони паперові чи які там, хто там знавці, напишіть. Такі контейнери, витягла їх із пластикових стаканів, тому що побачила, що почали вони трішки чи то підпарюватись, чи що, ось тут видно, бачите, трішки почали вони тормозитися в рості і ставати жовтуватими. Пересадила ось в такі, перенесли вже в коридор сюди, забрали звідси вазонів, залишився ось тільки один. Ось, а томати ще я не пікірувала. Заберу їм це, щоб трошки попадало сюди світло. Коли дуже багато сонця, то я все-таки його прикриваю. Ось. А вже коли сонце повертає, то відкриваю, тому що все-таки я бачу, що вони трохи наче підгорають. Ці вже гарненькі такі томати, закалились, чи це вони, я не знаю, такі темненькі стали, бачите? Чи це вони прихворіли, так я й не зрозуміла. А тут оце я посадила томати, ось три штучки, це балконне оце чудо, золот, ну, золотого кольору жовтенькі, такі вони карликові томати з маленькими томатами, як чері. Вони є чері. Три штучки ось, а це якийсь, не знаю, звичайний один. Ну і тут ось у мене є. Ці, напевне, вже й полити треба. Швидко вони так підсохли, до речі, тут в коридорі, їм подобається тут рости. Просто що у нас холодно було, доводилось забрати в дім, і там вони щось трохи прихворіли. Не знаю, через що. Може, через ґрунт, чи через те, що я така господиня гарна. Поняття не маю. Ось. Ну, все одно поки нема де садити. Ну, дивіться, що у нас ще болото стоїть. Ну, підсихає вже, бачите, вже город значно краще виглядає. Ось. То ось така у нас ситуація з розсадою. Пересадила ось один ще вазончик. Це, здається, каланхоя. Також тут росте у мене. Ці вже скоро буду пересаджувати. Ну, а огірочки ось. Я думаю, що зараз їм має сподобатися тут. І вони мають швиденько-швиденько, активненько рости. Ось, ну, така ситуація. Всю розсаду вже винесла сюди в, е, в коридор. Небагато, бачите, трішки томатів, огірочків, здається, всіх разом дванадцять і шість, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім огірочків у мене всього. Двох різних сортів. Ну, а томатів я не рахувала. Ось така в мене розсада.